Отримали таку консистенцію, аромати неймовірні. Це капець як смачно. Кабачкова ікра відпочиває разом з аджикою. Це якесь комбо, це і не то, і не то, але в поєднанні супер. Приготуйте, будь ласка, я вас прошу, будь ласка, приготуйте, переконайтесь і, як завжди, в коментарях мені там все напишіть. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні будемо готувати з любов'ю. Я надію, що ви за Клюсом хоч трошки засумували. 2 дня не виставляв відео, то я думаю, там уже паніка. Сьогодні по такому випадку підготував для вас простий рецепт, дуже смачний, кабачкової ікри, кабачків на зиму. Але тут невеличке таке до вас попередження. Він готується нескладно, але зникає за секунди, тому краще готувати більше. Якщо ви готові дивитися, тоді з вас прошу, як завжди, маленьку таку вподобаєчку бонусом. Ну а ми починаємо. Саме головне в цьому рецепті – це підготовка овочів. Тобто, наскільки ви вже зрозуміли, це буде а-ля кабачкова ікра. До речі, рецептик, хто вже готував, я минулого року робив. Напишіть в коментарях, як вам, ось вам нова варіація. Плюс мені дуже подобається технологія приготування аджики, і тут є деякі нюанси, які переплітаються. Тобто це, можна сказати, щось два в одному. Розумієте, так? Тому починаємо саме з підготовки овочів. Значить, нам потрібно це все, оцю всю красу, смакоту обсмажити. Для початку наріжемо кабачок, зрізаємо дубки, хвостики і ось такими великими шматками. Навпіл, навпіл і ось так. Я його не чищу від шкірки, але перед тим обов'язково гарно його помити. Поки ми це все нарізаємо, вже поставили грітися сковорідку, тому що при обсмажуванні формується основний смак. І потім оцей весь смак карамелізації цукрів в овочах піде в наш соус, в нашу основу і дасть неймовірний результат. Всі, хто готує по моїм рецептам, знає, що це дійсно працює. На пательню розігріту олію. Сіль не додаю для того, щоб кабачок не втрачав лишню вологу, нам потрібно тільки його колірнути. Слідкуємо за температурою, вона там висока, але можемо швиденько поки нарізати інші овочі. Перець найзручніше ось так відрізали хвостик і по колу зрізали. Тоді у вас буде мінімальний відхід. Мінімум. Вирізаємо ці всі перегородочки і крупно так само ріжемо. Коли маємо ось такий, бачите, золотистий колір кабачка, цього достатньо, пересипаємо все в баняк.
Перці, до речі, можна також взяти, кинути їх в духовку, чи, наприклад, якщо ви десь на природі готуєте, на вогонь, спалити шкірку, буде смачніше. Але так як ми з вами, для мене важливо смак, але також важливо час мій і ваш, тому я вважаю, що ми цей смак також дамо на сковорідці. Тобто можна не відволікатися і не робити суєту. Тому що ця вся обсмажка, це якраз і вона націлена на набуття смаку. Знову олія розігріли і туди ж перець. Хтось може сказати, ого, олія, це стільки. Дивіться, насправді в ці рецепти вже і так додається олія, просто ми її не будемо окремо доливати, ми обсмажили, тобто місію олійну таким чином виконали.
52-га окрема розвідрота дякує Андрію Клюсу та його аудиторії.
За те, що організував збір на три монокуляри.
Допомогу в закритті чергового збору для нашого підрозділу.
Наші воїни дякують нам, а ми в свою чергу продовжуємо закривати нагальні потреби та приближати перемогу. Всі реквізити в описі під відео, а також ось тут за QR-кодом. Далі моркву. Тут можна трошки дрібніше, ну хоча б ось так навпіл. І тепер ось такими шматками. Почало коліруватися ось так. Цього достатньо, не будемо прямо його вижарювати. Морква. Її, до речі, треба тримати трошки довше за інші овочі, для того, щоб вона до напівготовності дійшла, але і також колірнулася і набула смаку. Цибулю. Тут взагалі все просто. Ось так рубанули і все. Морква присмажилась, трохи пом'якла, зазолотилася. Все, можемо перекладати. Коли цибуля зазолотилася, як ви бачите, додаємо часничок. Нам його треба тільки прогріти. Ми нічого не солили, все так само пересипаємо до овочів. Складне, можна сказати, ми вже зробили. Далі томат. Буде класно, якщо ви знайдете томат на ось такі гілочки, домашні там. Тому що якщо ви її понюхаєте, ну це відвал голови, я вам чесно кажу. Оця гілочка, не вздумайте її викидати, коли готуєте різні соуса. Ми її використаємо пізніше. Тому наразі просто знімаємо томати з гілок. Тут лише нам треба на 4 частинки відрізати оці всі, як це називається, плодоніжки, та й все. Такого гаджета ви ще не бачили в мене на каналі, тому, будь ласка, м'ясорубка. Дуже серйозно. Якщо у вас є електрична, то вам повезло. У мене немає, у мене є отака. Я взяв таку середню насадку, зараз ми подивимося, як воно буде перекручуватись. Нам не потрібна каша, нам потрібно, щоб була така текстура. Хтось із вас може запитати, так а чого не заблендерить, наша ця суєта? А я хочу вам сказати, мені важливо, щоб була текстура, тому що хочеться, щоб от це було не як кабачкова ікра, а от схоже більше на аджику, але з кабачків. Тому саме так. Половину перекрутили і тепер Переходимо до томатів. До речі, томати беріть максимально м'ясисті, забув вам сказати. Перекрутили, трошки впотіли, але все окей. <laughs> Добре, що в мене є команда. Гілочка, пам'ятаєте, я вам казав? Кидаємо її сюди і тепер ставимо на плиту нагріватися. Ще один важливий момент будь-якої страви – це смак спецій та поєднання. Як ви знаєте, я розробив свої власні авторські суміші спецій та солей, тому я їх, звичайно ж, буду використовувати. В даному випадку це універсальне від шефа, тому що тут баланс спецій і трави, якраз те, що тут потрібно. Для того, щоб дати гостроту, ви можете взяти свіжий перець чилі. Я ж візьму гостреньку, тому що тут 9 різних перців, це буде те, що треба. І, звичайно, сіль, у мене сіль з хроном та гірчицею. Якщо, наприклад, у вас немає цих спецій, як завжди в описі я залишу склад цих спецій, щоб ви могли вибрати, які вам більше подобаються. Наприклад, сюди би також гарно підійшла спеція хмелі сунелі. Тут уже ми поставили з вами сковорідку і прогріваємо томатну пасту. Кидаю її на холод для того, щоб нічого не бризгало. Томатну пасту прогріваємо для того, щоб смак став більш карамельний, смак більш концентрований, насичений. Пішла лишня оця болотяна така неприємна присмак і, звичайно, лишня кислота. І до основної маси. Вогонь я зменшив взагалі такий на мінімальний, для того, щоб у нас тут нічого не булькало і саме головне не пригорало. Додаємо сюди цукор, спеції універсально, тут по смаку. Я буду додавати так, прилічно. Ну і трошки гірчинки. Ой, гірчинки кажу, <laughs> гостринки. Тут треба не гарячитись, завжди можна буде підкілішувати потім. Та сіль. Перемішуємо все разом. Аромати тут такі, що я вам, ну не знаю, через екран вам воно передається чи не передається. Мені здається, от навіть ви відчули ці аромати. І тепер накриваємо кришкою і варимо на невеличкому вогні, періодично помішуючи 30 хвилин. Залишилось 5 хвилин, і в нас ще є зеленушка. Тому в цей раз це саме той момент, <laughs> коли я не зриваю гілочки з віточок, листочки, я просто саму грубу часть зірвав, тут трошки залишаємо. В даному випадку це нам не завадить. І отак дрібно шаткуємо. Зелень до маси. Ну і яблучний оцет, який виступить у нас в ролі консерванта. Перемішали все. І тепер нам треба спробувати по смаку, чого додати. Солі, можливо, ще трошки спецій, можливо, цукру. Оце саме тут це все робиться.
По смакам мені все дуже подобається, є баланс, але трохи не вистачає ще солі, тому підсолюємо. Доводимо до кипіння, ще один разочок і відставляємо. Якщо ви будете його закатувати, вам, звичайно, треба було вже підготувати банки, кришки, це все пропарити і вже гарячим заливати банки, закатувати і на зиму смакувати. Такий соус, якщо ви закатувати не будете, як я, наприклад, то в холодильничку до тижня спокійно стоїть. Куди цей соус можна використовувати? Його можна їсти просто так, його можна їсти з м'ясом, з рибою. Класно він підійде для пасти, для макарон. Зварили собі, соуска підмішали, можливо, якогось ще м'яска туди вкинули, все. Навіть без м'яса воно буде дуже смачно. Універсальний, класний, швидко готується. Смак. Ну, не знаю, от він тут, напевно, всі сусіди зараз позбігаються і будуть казати: дай соусу, дай соус. Сподобалось відео? Не забудь поставити вподобайку та написати враження в коментарях. А якщо хочеш бачити більш такого контенту, підписуйся і став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Соус трошки охолов, отримали таку консистенцію, аромати неймовірні. Давайте продегустуємо. Він набуває зовсім інших фарб, все з'єднується між собою і він стає ще смачніший. Це капець як смачно. Це кабачкова ікра відпочиває разом з аджикою. Це якесь комбо. Це і не то, і не то, але в поєднанні супер. Приготуйте, будь ласка, я вас прошу. Будь ласка, приготуйте, переконайтесь і, як завжди, в коментарях мені там все напишіть, чесно. Тут залишу відео, рецептики для вас. Дивіться, готуйте з любов'ю. Ну, а я буду прощатися, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, па-па.